Ліля, знаєш, чого я чекав найбільше відтоді, як подивився фільм Антоніо Лукіча «Думки мої тихі»?
Знаю. Нового фільму Антоніо, тому що багато наших глядачів мріяли про те ж саме. І от нарешті комедійна драма «Люксембург, Люксембург» вже в прокаті.
У мене папа умирає за границею.
Тебе там ждет разбитое корыто.
Люксембург, услышь це, там нема розбитих корит. Це город мільйонерів.
Ну, а я друге читав, що Люксембург – це кримінальна столиця Європи.
Пап, ти цей, не умирай тільки.
Його могли убити, а тепер вас там ждуть.
Сука. Кажуть, родители ответственны за своїх дітей. А должны ли мы, діти, нести ответственность за своїх родителей?
Ти схожий на нього. Десь.
Я хз.
Наша колега Ірина Хоменко напередодні поспілкувалась з виконавцями головних ролей Амілом та Рамілом Насіровими і режисером Антоніо Лукічем. Всі подробиці про кіно та настрої творчої групи дізнаємось за мить.
Хлопці, по-перше, я вам безмежно вдячна, що ви погодилися на це інтерв'ю. Дякую вам велике. Ну і я, в свою чергу, вітаю вас з прем'єрою фільму. І перше запитання, яке я задаю абсолютно всім: де та як ви зустріли повномасштабне вторгнення?
Я з Амілем зустрів в Харкові.
Я в Києві зустрів, я в цей день мав виходити на зйомку реклами. І коли вже були вибухи, я зателефонував продюсеру, спитав, що ми робимо. І вона сказала: ти справді хочеш, аби я відмінила зйомку? І я подумав, які серйозні люди працюють в сфері кіно. Ось. І врешті-решт вона відмінила зйомку, так, і якось ми вивозили сім'ю потім на захід.
Угу. А ви таки залишилися в Харкові? Чи?
Ну, я тиждень ще був в Харкові, потім поїхав в Харківську область. Аміль пару днів був в Харкові.
Я пару днів побув в Харкові, потім поїхав в область Харківську.
Ну, ми до батьків поїхали.
З літа, здається, 21-го року вони вже тренування проводили на кордонах. Тому я з тих, от це вже думаю, ой-ой-ой, а це вже що-то трошки опасно. Мамці кажу, а може що-то не куплять зараз квартиру в Харкові? Вона така, та нічого, все нормально, та це політика, вони там зараз міряються що-то. Кажу, та що-то ж вже війська дуже довго стоять, тут може це вже не політика. Та ні, бери, все нормально буде. Я думаю, ну ладно.
Ну, і там же ж.
В кінцевому результаті взяли?
В кінцевому результаті, да, пожив там 3 місяці, зараз приїжджаю в Харків періодично, так, думаю, ну нормально, цвіти пополивав, пару днів побув, трошки взривав, послухав, собрався і опять уїхав.
Та сама ситуація.
Да, теж купив квартиру. Але я в грудні місяці не витримав і повернувся в Харків і вже живу в Харкові. Не уїжджаю. Ну, я люблю це місто і мені там подобається, не хочу нікуди переїжджати. От я повернувся в Харків, і я розумію, якою ціною в Харків вистояв, скільки героїв загинуло.
Це прекрасно.
Ти більше, ну, відчуваєш війну і цінуєш все, що роблять наші військові.
Да, є. Коли ходиш по Харкову, і, ну, вже зараз, ну, словно в мирному Харкові ходиш і таки думаєш, тільки хочеться дякувати цим військовим, які захищали це місто, які віддали за це життя. І ти ходиш і думаєш, от що було б, якщо не вони?
Добре, давайте повернемося до фільму. Прекрасна назва «Люксембург, Люксембург». І якщо можна, я перше до режисера звернуся. Антоніо, як було створювати другу повноцінну картину після того, як перша була настільки успішна, настільки взривна, настільки обговорювана? І мені здається, що дуже багато після виходу якраз фільму «Мої думки тихі» сказали: «Вау, це українське кіно, це якісне, класне українське кіно».
Угу.
Не було страшно починати другу картину?
Ну, проблема другого фільму, вона дійсно існує, тому що не так багато режисерів якось можуть переступити цей внутрішній конфлікт і сказати собі, що це була не випадковість, я можу щось довести. Але я дуже швидко все це вирішив, я сказав, зніми бодай щось, будь-який фільм. Тобто я сказав собі: Антоніо, зніми просто поганий фільм, поклич поганих акторів, непрофесіоналів і зніми будь-що. І я так зняв будь-що, і це будь-що, воно досить таки успішно показалось вже і в Венеції, і в Торонто, і на багатьох топових кінофестивалях.
Так і було.
І зараз цей фільм зараз стане скоро вже частиною так, нашого там кінотеатрального якогось прокату в Україні. Тобто я намагаюся занижувати очікування в усьому в житті. Це допомагає мені не розчаровуватися як в якихось простих ситуаціях, так і в людях насправді. Тобто люди це такі, я зараз не говорю такого, ну, люди мені вони заздалегідь не дуже приємні, і саме тому мені так.
Це він про нас, що ми як люди, і ми неприємні.
Тим приємніше потім мені переконатись в чомусь іншому, ніж заздалегідь в когось там закохуватись, так, а потім думати, що щось не так. Ось таке в мене ставлення. Тому цю проблему я просто сказав собі, що треба і все.
Скільки пройшло часу від прем'єри першого фільму, від того, який був успіх, до того моменту, що треба починати робити другий фільм?
Я насправді ідею Люксембург Люксембургу, ідея фільму виникла вже під час того, як ми закінчували там монтаж думок. Ось. І коли вже думки були в прокаті, там вже, здається, був навіть якийсь перший драфт сценарію. Ось. І оскільки це доволі таки особисті історії, тобто це не є перекладання мого життя на кіно, тому що в мене в житті немає брата-близнюка, там, і мій тато не помирав в Люксембурзі. Ось, це спроба віднайти якусь метафору життя. Тобто, і мені здається, що близнюки – це історія про одну і ту саму людину, просто вони живуть в кожному з нас. Тобто це історія про те, як в кожному з нас є внутрішній конфлікт, і він постійно між собою сперечається.
Промовчати чи сказати, там, втекти чи лишитись, і, я не знаю, там,
Да. Як альтер-его свого часу, да, так свого роду.
вдарити чи бути побитим. Ось. І цей внутрішній якийсь діалог я просто переклав на двох людей. І дуже втратив надію колись взагалі знайти в Україні акторів-близнюків. Ось тому я знайшов.
Як ви їх знайшли?
Це було нескладно, вони були відомими реперами і десь, ну, ще, може, зі школи, з дитячого садочку слухав їх треки. <laughs> Вибачте.
Антоніо ще, ну, він, помимо того, що він класний режисер, він ще хорошо бреше.
А, да?
Ну, да.
Це частина роботи.
Він любить вас, да, насправді?
Да, ну, Аміліас, ми з ним не дуже здружились за цей час знайомства.
Нам навіть не дуже приємно поряд зараз стояти, але ми терпимо.
Да, ви нас зараз, ну,
Ну, ви потерпіть, будь ласка, заради мене, якщо можна.
трохи дискомфорт, да.
А вам? Як було вам, коли...
Після нульового фільму до першого, <laughs> коли ми поняли, що
Хто подзвонив? Ні-ні-ні. Хто подзвонив вам, запропонував взагалі піти? Ну, це ж одна головна роль на двох. Сам режисер дзвонив і просив вас стати головним героєм?
Ну, він написав, режисер написав.
у нас вже, як знаєте, як малолетки вже, написати сообщення. Так, що ти будеш? Будеш, не будеш, може і брата взяти з собою, якщо хочеш.
Ні, він написав мені, каже, а я кажу, ну я можна і брата підтягну? Ну, чисто це кумовство по зв'язям, кажу,
По связям, може, кумовство пішло.
Ну, довелось сценарій переписати просто під двох братів.
можна брата підтягну?
І насправді, я не знаю, те, що зараз відбувається, це ми пробуємо пояснити, що на українське кіно варто ходити і підтримувати його. Це дуже дефіцитна індустрія, це не дуже просто. Люди вкладають все.
Дуже непросто, знаєте, ще такий момент, ще на нас давлення зараз піде, то що багато людей йдуть, навчаються на акторів, і зараз вони, типу, прийдуть в кіно, ага, так вони не навчались на акторів, типу, а вони зайняли наше місце.
Ага.
Поэтому нам треба було хорошо, у нас відповідальність є велика.
Але ж є дуже багато аматорів, які грають краще, ніж професійні актори.
Ні, це неправда. Насправді всі грають в залежності від того, як працює...
Ні, це неправда, вони реально, вони не актори, вони так і зіграли, херово.
Ні. В залежності від того, як працює режисер. Тобто немає там поганих акторів, є погані режисери, насправді це працює.
Ага. Ну, Антоніо, як справжній лицар, взяв і все переклав на свої плечі, да?
Так, коли...
Та тому що він знає, якщо фільм зайде, будуть хвалити його.
Насправді навпаки, якщо фільм зайде...
А якщо не зайде, то ви його поб'єте.
А скажуть, типу, ну люди ж не будуть казати, сидіть в кіно, думаю, дивитися, як він фігово грає, який ужасний режисер.
Ні.
Вони ж не скажуть, який ужасний режисер, вони скажуть, який ужасний актер, як він плохо грає, капець.
Да.
Це неправда. Ну,
Як вам працювалося з ним?
Та, ну, якщо без шуток, працювалось доволі легко, тому що, ну, ми розмовляли на суржику, як і звикли спілкуватись в биту, то з цим складнощів не було. Не було такого, що ой, блін, мені треба вивчити текст і потім його, ну, перерозказати, заучено.
А ви, до речі, задоволені своєю роллю? Ну, от тим, як ви грали взагалі.
Ні, ну.
Ви вже бачили ж цей фільм вже?
Ми дивіться, в нас навіть починає з нашого, то есть, з музики, яку ми робимо. Я, наприклад, її не слухаю.
Тож я самокритичний. Я завжди самокритичний, дивлюсь, о, що то тут, як я мог би тут і лучше зробити. Що то полінився, мабуть. Так само в фільмі дивлюсь, то я його три рази вже бачив і дивлюсь. А, це вийде яка після 12-го. Я його бачив чотири рази.
Після 13-го, да?
Я його бачив п'ять разів.
13-го ж прем'єра?
13-го в кінотеатрах, так.
13.
Я його бачив п'ять разів, я дивлюсь і такий думаю, отут що там не доіграв, і чому мені ніхто не сказав, що я тут погано зіграв. Надо, от як Антоніо каже, треба занижати сам очікування занижаєш, і типу, оп, зато потім, коли хвалять, тобі вдвойне
Але ж ви під час, але ж очікування.
Це дуже цікаво працює, да.
приємно.
Наприклад, ми зменшили ніби як географію нашої української прем'єри і зробили її в Близнюках, звідки родом хлопці, в маленькому селищі, але це тільки підвищило там інтерес до фільму. Це дуже дивно працюють взагалі оці парадокси в нашому житті. Ось, зараз ми, чому ми, мабуть, тут, ми пробуємо пояснити, чому на фільм треба піти.
І ти. І я впевнена, що всі підуть на цей фільм.
Так.
Слухайте, це така прем'єра «Люксембург, Люксембург».
Це поки невідомо. Головне, щоб так, покази відбулися безпечно. Ось.
Добре, наступне в мене питання. Наскільки актуально зараз та історія, яка відбувалася в цьому фільмі, там була дуже така класна фраза, я дивилася трейлер, стосовно того, що куди ви їдете, який Люксембург, там...
Ну, один кінокритик спробував пояснити цей фільм як історію про українців та Україну, яка намагається віднайти фігуру батька в Європі, тобто якесь взяти рівняння. Тобто цей фільм і є, в принципі, спробою побудувати якісь, знаєте, такі мостики між нашою цивілізацією та рештою світу. Тобто відтоді, як українське кіно почало працювати на самоідентифікацію і розуміти, хто ми є, і як зробити українську історію, яка буде зрозуміла у всьому світі. Тобто цей фільм в якійсь мірі так, він на ці теми рефлексує. Інша справа, що певною мірою ця фігура батька, вона не є якимсь героєм, та вона не є злодієм. І, можливо, для когось це буде якимсь елементом фрустрації. Ось, тому так, тому це в якійсь мірі про це, про те, що в нас є
Ну, дуже актуально, мені здається, наразі прям.
щось. Це просто одна зі спроб пояснити фільм як цілісну метафору чогось. Як два хлопці йдуть до батька там, в Люксембург, в якусь омріяну країну, яка здавалась їм, можливо, не такою, як вона виявилась насправді. Ось. Інша справа, що це фільм, де вперше, мабуть, суржиком говорять про, як на мене, серйозні речі. Це, можливо, перший фільм, де, а може і ні, показаний персонаж маршрутчика, так як я хотів його показати з усією любов'ю.
Уже ж Емілієн показував таксі.
Ага. Ось. І насправді я намагаюся знайти якісь слова, так, щоб цей фільм так був
А, Даніель, прости, пожалуйста.
Підожди, там же ж теж таксист, маршрутчик і мент.
цікавий.
Ти що, слизав сценарій? Я щас оце таке поняв.
Угу.
Хлопці, а у вас в житті буває от така, я не знаю, як кровна така частина брат за брата? Тільки от все разом. Для мене настільки важливий мій брат, що це як, ну, я сам.
Та прям такого, напевно, не буває, за того, що у нас одна робота, ми займаємось, у нас один гурт, і тут в фільмі знялись теж разом, і все, що ми робимо, YouTube канал теж разом.
Але тим не менш, я ж так розумію, що от якраз війну ви зустріли порізно.
Ні, ми ж в Харкові обоє були.
Чи? Ну, але ж в різних квартирах.
А, ну в різних квартирах.
Хтось на Салтівці був, не переживав за брата.
Ну, так. Так там в Харкові всі під обстрілом були.
Там, в принципі, всі.
І ви одразу, мабуть, найперше подзвонили один одному.
Да. Ну, ми думали, як виїхати з Харкова, а потім, коли знали, що всі знайомі вже виїхали, а ми такі, блін, з квартирами без машин. Думаємо, а нафіг ми купили квартири.
Що не купили машину?
Нічого, я впевнена, що все попереду. Отож, коли прем'єра?
Доставай ключі.
Коли можна йти в кінотеатри і дивитися «Люксембург, Люксембург»?
З 13 квітня запрошуємо так в кінотеатри подивитись фільм. Буде така унікальна.
Усі кінотеатри України, які працюють, ждемо вас. Приходьте, є вероятность, що вам понравится.
<laughs> Це так, ну, запрошуєте?
Ну, а якщо не понравиться, то це так бува, коли у режисера є один хороший фільм.
То есть всегда директ, есть директ всегда, куда вы можете зайти і написати дуже зле сообщение, типа, ох, і ужас, заплатив 250 гривень, капець, фу. Можете це все зробити.
Да, пишіть в інстаграмі собачка Антоніо Лукіч, туди можете. Він нам передасть. <laughs> Все скажіть.
Добре.
Друзі, якщо насправді ми запрошуємо вас в кінотеатри на якісне, класне українське кіно. Підтримуйте, будь ласка, його «Люксембург, Люксембург» з 13 квітня в кінотеатрах.
Тут
Відмічайте, я впевнена, хлопці будуть лайкати.
питання не тільки, що підтримуйте українське кіно, а можливо глянете нормальне кіно.
О, оце запрошення, отак треба запрошувати.
Тобто тут навіть не треба, типу, там українське кіно. Просто гляньте, то вроді що-то хтось сказав, даже, що нормально.
Також підтримуйте наших захисників.
Бо тільки завдяки ним у нас є можливість дивитись кіно зараз.
Дякую вам.
Дякую.